Вітаю вас, мої хороші, на моєму каналі Худнемо під телевізором. Сьогодні ми поговоримо і заодно будемо тестувати еспандери. Що це за звір такий і куди його тулити? Є отакі еспандери. Вам вони відомі, можливо, комусь вони відомі на пружинній основі, але пружинна основа використовується для більш професійних занять. Для мене наразі цього цілком достатньо. Також є ручні або кістьові еспандери, це або гумове кільце, або штука, схожа на садовий секатор. Тобто <laughs> дві ручки на пружинній перепонки, які ви стискаєте, розтискаєте, і цим самим створюється навантаження на кість, на руки на самі. Тобто це також добре тренує м'язи і вони широко використовуються для реабілітації. Тобто, ці так само використовуються для реабілітації. Як правило, отакі стрічкові гумові еспандери, ну або ще фітнес-резинки їх називають, і там ще є якісь синоніми, мабуть, та не мабуть, а точно є. Вони, як правило, продаються наборами. Тобто оце один набір, але в кожної стрічки різна жорсткість і, відповідно, більше навантаження при її розтягуванні буде чинитися. Це хеві чорна найтяжча, сіра це найлегша, тобто її розтягувати найлегше. Ось отакі суть така, як і в оцих, але ці вже більше на тканинній основі. Як на мене, вони набагато зручніші, тому що ці зручно розтягувати лише руками, і вони врізаються. Тобто, коли їх добре натягуєш, вони дуже врізаються в тіло. Мені це не подобається. Отакі краще використовуйте для занять саме з ногами. Тобто вони широкі, вони нікуди не врізаються, вони добре тримають форму. Тобто з ними дуже мені подобається працювати. Тут також, відповідно, це один набір і різна класифікація, різна жорсткість, відповідно. Ну і ще є ось отакі. Модифікація їх може бути різна. Це такий тканинно досить широкий. І коли на нього стаєш ногами, це не зовсім зручно. Я думаю, що зручнішим був би ось отакого плану. Вони є і такі, але мені трапився саме такий, я взяла саме такий. Такі еспандери використовуються для занять в основному, коли потрібно задіяти максимально все тіло. Тобто впираєтесь ногами, розтягуєте руками, або навпаки впираєтесь руками, розтягуєте ногами, тобто вони дуже добре тягнуться, їх вистачає, тягнуться вони Отже, як ви вже зрозуміли, по суті своїй еспандер – це резинка. Резинка або пружина, яку треба розтягувати або стискати. І так воно це все і працює. Тому зараз ми будемо з цим працювати. Не можу не наголосити на тому, що абсолютним плюсом у таких еспандерів, фітнес-резинок, то неважливо, являється їх доступність. Тобто їх можна купити, звичайно, в будь-якому спортивному магазині, в будь-якому китайському магазині, які зараз дуже поширені. Тобто в кожному такому магазині є відділ спортивний, де купа різних ковриків, бутилочок, інвентаря. І 100% там будуть отакі резиночки. Єдина причина, по якій їх там може не бути, їх розібрали, тому що зараз це дуже популярна штука, вона ідеально підходить для домашнього використання і для людей, яких немає часу на спортивний зал, або ж вони соромляться по якійсь причині туди йти. Оце буде ідеальним доповненням для домашніх занять. Тому не бійтеся їх купити, проекспериментувати. Звичайно, слід звернути увагу на те, що для новачків потрібно буде спочатку працювати із резинками, на яких написано Light. Це найлегші, вони найлегше розтягуються, і вам буде простіше себе налаштувати на таку роботу. Звичайно, що перед використанням навіть таких резинок було б добре, якби ви вже певний час прозаймалися, так можна сказати, в холосту, щоб просто підготувати свої м'язи до таких навантажень. Тому що я по собі знаю, що навіть найпростіші вправи, коли ти робиш це вперше, вдруге, втретє, це робити дуже важко, тому що м'язи просто не слухаються. Вони настільки вже <laughs> відвикли від роботи, що це важко. А якщо ще й з резинкою, то це просто нереально і це може бути боляче. Ну, а нам же ж не потрібно, щоб наше тренування перетворювалося в якусь каторгу. Ні. Тому враховуємо це перед початком використання такого інвентаря. Ну, а для того, щоб звести можливу травматизацію насамперед ваших рук, бажано використовувати ось отакі перчатки спортивні. Ну, вони дуже часто використовуються, верніше, постійно використовуються при їзді на велосипеді, але також і при звичайних тренуваннях в залі, вдома. Це дуже зручна штука. Тому вони не так дорого коштують. І якщо ви вже ними користуєтесь, ви знаєте, наскільки це зручно і наскільки це полегшує деякі заняття. Тому це добре.
Зараз працюємо з ось цими. Звичайно, поки що medium і heavy ми відкидаємо, залишаємо собі light і займаємо вихідне положення. Отже, стаємо в улюблену чоловічу позу. Отак. Зверніть, будь ласка, увагу, що відбувається, коли саме таку резинку, найпростішу, використовують для вправ з ногами. Вона зсувається, вона перетягує ноги. І вона скручується. Тобто вже для таких вправ така гума не годиться.
Оце, по суті, станом на зараз моя найулюбленіша гума. Тобто medium і heavy ми поки що так само відкидаємо. Працюємо з light, займаємо положення лежачи на боку. Добре схвачуємо резину і працюємо. Тут ми не лише підіймаємо ногу, а ще й робимо навантаження на руки.
Положення сидячи, ноги разом.
Рівномірно розподілили.
Отже, ви зрозуміли, для чого нам ці перчатки.
Що ж, сьогоднішнє тренування з нашими еспандерами слеш фітнес-резинками ми завершили. По суті, я робила всі ті вправи, що робила і до цього, але вже останній тиждень я тренуюся з цим інвентарем. Мені подобається. Мені подобається, і я це рекомендую, тому що я в цьому не бачу нічого поганого, лише позитивні, лише плюси. Я дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся, для вас це було корисним. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всього найкращого і вдалих тренувань!